Україна по всьому світові збирає гроші на збройні сили, однак всередині самої країни ще є потенціал для податкових надходжень, які б могли піти саме на сектор безпеки і оборони. Зараз маю на увазі зарплати в конвертах. Скільки бюджет втрачає через незадекларовану працю, ми поговоримо з головою Державної служби України з питань праці Ігорем Дегнерою, який до нас приєднується. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю вас.
Скільки людей зараз працюють без трудових договорів, працюють як незадекларовані співробітники і, відповідно, скільки держава втрачає через це?
Ну, хотілося б сказати, що питання незадекларованої праці, воно було актуальним і в мирний час, тому що, розуміємо, це податкові надходження, це підтримка соціально вразливих верств населення зі сторони держави, це пенсійні виплати, їхній розмір. І особливої актуальності ця проблема набуває в воєнний час, тоді, коли кожен економічний ресурс держави спрямовується саме на підтримку Збройних сил. Якщо говорити мовою цифр, то ми на сьогодні маємо кількість працівників, які працюють без оформлення трудових відносин, десь порядка трьох мільйонів працівників. Якщо порівнювати це з кількістю працівників, які охоплені соціальним страхуванням, то це майже третина від тих працівників, які, за яких сплачуються соціальні внески і яких держава е, бачить в соціальному страхуванні. І три мільйони незадекларованих працівників – це значна кількість. Якщо перевести на кількість на суму податків, які можуть бути сплачені, то за рік, за умови виплати хоча б на рівні мінімальної заробітної плати, недоотримання бюджету складають близько ста мільярдів гривень на рік. Це значна сума, фактично третина оборона, оборонного бюджету за дві тисячі двадцять другий рік.
Але ж ми, ми розуміємо, чому люди не задекларовують свою працю.
І ми,
Це може бути і з ініціативи роботодавця, так він таким чином оптимізовує свої розходи, але і для людей це може бути прийнятно, тому що вони отримають більше грошей на руки. Так? В чому тут ключові небезпеки? Де тут бочка дьогтю, так, поряд із цією ложкою меду, якою є заощадження якоїсь певної частини заробітної плати?
ну, перш за все, і це ми бачимо зі своєї роботи, що е, є часті випадки тоді, коли вдаються до незадекларованої праці, тому що це простіше. Не треба е, оформляти додаткові якісь документи, е, і це виглядає на перший погляд простіше, або е, працівники і роботодавці не знають е, всіх процедур, які необхідно е, дотримуватися для того, щоб оформити працівників. І саме, власне, з, з тою метою, щоб підняти, підвищити рівень обізнаності як роботодавців, так і працівників, Держпраці спільно з податковою службою проводять наразі, проводимо наразі інформаційну кампанію, де ми пояснюємо, чому, в чому небезпека, які вигоди від того, щоб працювати офіційно. Ну, перш за все, працівник, який не задекларований, він позбавляється, скажімо так, прав на відпустку, на лікарняний оплачуваний, на компенсацію у разі, якщо, не дай Бог, станеться нещасний випадок на виробництві, від належних безпечних умов праці, пенсійного забезпечення, і цей список можна продовжувати і далі, і далі. Стосовно роботодавця, безумовно, це питання мотивованої якісної праці, і ми розуміємо, що на сьогодні ринок праці у нас у зв'язку з тим, що велика кількість людей полишила Україну в пошуках безпечних місць проживання, ринок праці на сьогодні потребує і робочих сил, і роботодавці зацікавлені в тому, щоб залучати працівників, які зможуть посилити їхній бізнес і дати їм належний рівень продуктивності праці.
Але ж ще буває таке, що замість трудових договорів оформлюють з працівниками цивільно-правові. Яка тут принципова різниця, які небезпеки того, коли ти погоджуєшся працювати за цивільно-правовим договором?
Я б сказав, це така <clears throat> особливість трудових, ну не трудових, особливість відносин, яка дає можливість роботодавцю уникнути великого обсягу додаткових навантажень, які він внесе, оформивши трудові відносини. Тому що по цивільно-правовим відносинам не треба давати відпустку, не треба оплачувати лікарняні, і весь той перелік прав, які мав би працівник за умови оформлення трудових відносин, він в такому випадку цього всього позбавляється. Крім того, є напівлегальна можливість оптимізувати свої видатки, в тому числі там офіційно сплачуючи в розмірах менше мінімальних. Тому це така лазівка, якою користуються недобросовісні роботодавці. Безумовно, є багато випадків тоді, коли дійсно є підстави укладення цивільних відносин, і це цілком нормально, але
Але людина має розуміти, чому саме такий тип договору з нею укладається, так?
це як
І розуміти, які можуть бути наслідки цього. Дякую за роз'яснення. Ігор Дегнера, голова Державної служби України з питань праці, був з нами на зв'язку.